Так, будемо сейчас травить.
А, я енот Паску, Паска.
Сейчас будем обрабатывать. Травить це как бы по-другому. У нас інкрустація. Все біопрепаратами. Нітрозлак Б, нітрозлак А. Фосфорактив, це фосфор калій в активній формі. І мікродобрива Реко. Самі круті добрива, на мій погляд. Самі перші були. Я з ними працюю з дві тисячі третього року. дві тисячі четвертого. І поки що. Тобто тут є трошки фосфор, калій, цинк, медь. Цинк я додаю окремо. Ось залишилась каністра цинка. Як завжди, по причині те, що залишилось, ми даємо. Я даю то, що для активної, активного розвитку кореневої системи саме так треба цинк. Ну і нам на зернові також треба. Е, стосовно активного фосфору, я даю його на насіння, воно найбільш якісне, на мій погляд, зразу дає старт. А далі, далі, як є можливість, можна навіть його дати, е, уже по сходам, по тому шильцю. І ось насіння. Насіння пшенички, це зараз насіння пшениці Зіра. Як ви пам'ятаєте, сама крута синельниковська безосна пшениця. Ось вона крупна, гарна. І ми її будемо сіяти. Нагадую, сьогодні у нас дев'ятнадцяте жовтня.